У нас мотоцикл BMW R 850 R для заміни рідних резинових шлангів на армовані. На задку у нас один шланг. Спереді один шланг від гальмівної машинки, який йде до трійника. Від трійника один шланг спускається на правий супорт і далі через трубку коротенький шланг на лівий супорт. Армовані шланги будуть без трійника, з перемичкою через колесо. Слідуюче відео буде з армованими шлангами HEL. А ось на мотоциклі вже встановлені армовані гальмівні шланги HEL. Кути загибу фітінгів такі самі, як на оригіналі. Тут ми встановили локатор, тому що навіть на рідному шлангу не було локатора, і при русі маятника шланг терся об метал, наполовину вже стерся. Тут ми повторили локатор до трубки з такою самою різьбою, тут М10 крок 1. На передку від гальмівної машинки шланги йдуть. Так, тут трійника вже немає. Біля супорта подвійний банджо-болт, який кріпить два шланга, і перемичка через колесо. Тут теж встановили локатор для фіксації шланга. І кути загиба фітінгів такі самі, як були на оригіналі. Тут для фіксації шланга теж встановили локатор. Ми можемо виготовити любі шланги з любою схемою, з трійником, як оригінали, з перемичкою через колесо або по схемі Full Race обидва шланги від гальмівної машинки. Кольори шлангів можуть бути любі, під колір мотоцикла. Ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.